Знижки та акції в Сільпо, які будуть діяти з двадцять третього по двадцять дев'яте березня. Ходімо подивимося, що там. Ось такий крем-сир зараз акційний по п'ятдесят п'ять гривень. Міні-сосисочки по одинадцять сорок за сто грам і ось ці точно смачні по вісімнадцять дев'яносто. Ось така ковбаска п'ятдесят шість гривень, тортик Наполеон сто шістдесят дев'ять гривень і Прага двісті сорок дев'ять. Сирок від Комо з слайсами по п'ятдесят п'ять гривень. Сир ферма по п'ятдесят. Камамбер і моцарела зараз також акційні. Твердий сир по двадцять вісім дев'яносто за сто грам. Хамончик, пачечка за сімдесят гривень, ось така ковбаска дев'яносто дев'ять і майонез від Чумак зараз по акції. Королівський смак по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, сирки від Мілка та Орео по вісімнадцять дев'яносто дев'ять, ось такий рис швидкого приготування акційний зараз. Цвітна капуста, овочева суміш, квасоля і мікс-салат зараз по акції. Яготинський йогурт, велика пляшечка по сорок п'ять гривень. Молочко по двадцять шість дев'яносто дев'ять. Масло ферма шістдесят дві гривні, а молокія по п'ятдесят три. Маргарин щедро по двадцять сім дев'яносто дев'ять, варенички різні, гляньте, які гарні ціни зараз. Кисломолочний сир від Президент, соломка в різному упакуванні і менше, і більше, більше взагалі по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі різноманітні хлібці. Якийсь такий цікавий чай коштував по дев'яносто дев'ять, а зараз по шістдесят гривень. Дитяче харчування, різні пюрешечки, я в цьому не розуміюсь, але знижечки є. Памперси також не знаю, хоч і чула, що Хагіс ніби нормальні, також акційні. І винний напій в жестяних баночках. Батончики Лайн зараз по дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже багато заварної кави, вершки, чайочки, ну і щось по алкоголю. Ось такий чайочок досить дорогий, а тут, як бачите, бюджетна ціна і знову ж таки дуже багато і розчинної, і заварної кави. Так, ну тут, я думаю, все зрозуміло, що це таке, і гляньте тільки, які гарнесенькі ціни. Багато акційного пива, різних чіпсиків, люкс по гарній ціні, ось такі горішки, цукерочки, як же ж без них, ось ці льодяники, знову шоколадки, корона, жуйчики від Рошен і шоколадки від Рошен. Знову ж такі жуйчики, зефір і пивко. Сардини, паштет, тушонка і олія. Тунець в олії і власному соку, шпроти і знову ж таки тунець і сардина. Кукурузка, огірочки, грибочки, помідорчики, всякі такі штучки і майонезик. Соуси від Щедро двадцять три гривні, чумак, томатне пюре і соєвий соус. Гірчиця, макарошки та рис зараз акційні. Персики, джеми та дитяче харчування.
Печиво, рисові снеки і ось таке печиво в коробці. Вафельки від Рошен по двадцять чотири гривні і менші упаковки по тринадцять. Цукор з прянощами, кисіль, бачила желешки також і приправки. Харчова сода, борошно і локшина швидкого приготування. Шоколадки від Millennium по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять і по двадцять п'ять гривень. Ось такі суміші пластівців. Фісташки зараз по ціні тижня. Лимонний і лаймовий концентрат. Засіб для миття посуду зараз також по акції, в тому числі і Фейрі. І деякі засоби для миття вікон. Капсули від Персіл тут по найнижчій ціні. Також різні серветочки, ватні палички, ватні диски, лампочки, потім різні батареєчки, зубні щітки, ополіскувачі і всякі такі.